Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги пропоную сьогодні балаклаву для того, щоб зимою займатися спортом. З цією балаклавою можна бігати взимку, їздити на гірських лижах, та й просто дітям давати, коли вони взимку в холодний час, тривалий холодний час, бігають по вулиці. І цю балаклаву можна подягати, одягати на голову, захищаючи вуші, рот, нос, коли дуже зимно. Ну, це балаклава флісова. Як ви бачите, вона має таку якісну симпотну упаковочку. Якщо навіть бажаєте на комусь на подарунок, то на Новий рік така балаклава буде пасуватиме. Вона і має гарний такий пакуночок, і е, достатньо функціональна. Ну і стоїть відзначити, достатньо економна е, за ціною. Ціна невисока. Ну, що є в наявності? По-перше, матеріал сто відсотків поліестер. Фліс мається на увазі. Е, розмір. Вона тянеться. Фліс – це такий матеріал, який може тягнутися, і е, тут нема розміру. Багато е, батьків міркують, що дитині треба дитяча балаклава, але враховуючи, що віком дванадцять-тринадцять ще і ще діти, е, то насправді дванадцять років – це підліток, який має розмір голови майже як у батьків. І е, балаклаву можна купувати байдуже за який вік від дванадцяти-тринадцяти років і старше, доросліше. Е, балаклава, як ви бачите, чорного кольору, має отвір для е, очей, е, має м, теплу свою конструкцію і вона тягнеться. Одягуючи на голову балаклаву, ви завжди можете регулювати її розположення. Тобто зараз вона закриває і нос, рот, і вуші. А якщо буде достатньо жарко, тепло, ви опускаєте ось так нос, ось так воно залишається, і ваша балаклава вже вам не буде заважати. Можна буде бігати, рухатись, не е, е, заважає, ну, і буде дуже приємно, коли е, доступність е, повітря буде до росту і до носу. Ця балаклава має е, приємний е, е, відчуття на дотик. По бокам є кантовочка. Ну, звичайно, гарний е, варіант на зимовий час для того, щоб займатися гірськолижним спортом. Сподобалась балаклава е, від торгової марки Onride. Модель називається балаклава Bear. Медвежа майже. Е, можете піти купити. Балаклава Bear від е, морського, Не Bear, не пиво, а медмідь. Балаклава від торгової марки Onride в нашому магазині для ваших е, е, потреб. Приходьте, купуйте. Сподобалось відеоогляд балаклави Onride модель Bear, ви можете замовити на нашому сайті. Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте балаклаву Bear. Е, постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі!